двадцятичотирирічний богатир Mykola Tkachuk цього року представлятиме Україну на міжнародних спортивних змаганнях «Arnold clasic». Турнір, заснований Арнольдом Шварценеггером ще наприкінці вісімдесятих років, нині є одним із найпрестижніших серед бодібілдерів. Напередодні змагань юнак отримав благословення блаженнішого митрополита Онуфрія.
На цьому відео український спортсмен Mykola Tkachuk віртуозно жонглює гирями, ніби цирковими м'ячиками. Тоді влітку під час змагань на Черкащині богатир встановив рекорд України – сто сімдесят два рази штовхнув гирю вагою тридцять два кілограма протягом десяти хвилин. Микола – багаторазовий чемпіон України та світу з гирьового спорту. Тепер на спортсмена чекає нова вершина. Він представлятиме українську збірну на світових змаганнях «Arnold clasic».
Буду виступати на гирях вагою тридцять два кілограми. Там у нас виконується вправа поштовх, ривок, поштовх довгим циклом протягом десяти хвилин, максимальну кількість разів, хто підніме більше.
Проте лише спортивною кар'єрою юнак обмежуватися не планує. Нині він заочно навчається у духовній семінарії і не виключає, у майбутньому змінить спортивну форму на рясу священника.
На змаганнях завжди важко. От. І якщо людина віруюча, то їй набагато легше, ну, долати ці е, важкі перешкоди.
На змагання, що відбудуться в американському штаті Огайо, юнака благословляє блаженніший митрополит Онуфрій.
Благословіть, владико, на змагання, випала така честь взяти у вас благословіння.
Ну що, помощи Божией.
На змагання «Arnold clasic» сучасний Микита Кожум'яка їде вже на початку березня. Після благословення сподівається лише на перемогу.
Зв'язатися з нами ви можете за посиланнями, які нині бачите на екрані. Чергові підсумки телеканал «Ера» підбиватиме уже завтра. Тоді побачимося.